Технічний, технологічний процес втручається в наше життя, і є вакансії, які на сьогодні або їх кількість зменшується, або вони зникають. Ну, наприклад, вакансії машиніст, лифтер. Е, Навіть е, останнім часом дуже мало вакансій секретарів, оператори комп'ютерного набору. І зайшовши в супермаркети, ми з вами бачимо, що навіть кількість робочих місць касирів зменшується, тих, хто обслуговує покупців, а з'являються каси самообслуговування. І от експерти прогнозують, що саме такі вакансії, саме такі, точніше, професії будуть зменшуватись і зникати, які пов'язані з обробкою даних, наприклад, чи з якоюсь рутинною роботою. А от е, ті професії, які пов'язані з комунікацією з людьми, з обслуговуванням людей, з прийняттям рішень, правильно ви сказали, зі штучним інтелектом, з енергетикою, то саме ці вакансії, їх кількість буде збільшуватись. Наприклад, сьогодні навіть з'являються вакансії на ті професії, які займаються обслуговуванням Б П Л А, робототехнікою, штучним інтелектом. Так, ці вакансії, кількість таких робочих місць буде збільшуватися.